Доброго дня, дорогі глядачі! Сьогодні ми зібралися, щоб обговорити важливу новину для спільноти Neptune Finance та Injective. Ці дві платформи оголосили про партнерство, яке має на меті об'єднати їхні зусилля для створення більш інноваційної та доступної децентралізованої фінансової системи. Neptune Finance – це платформа децентралізованого фінансування, яка пропонує широкий спектр продуктів та послуг, включаючи стейкінг, фермерство, маржинальну торгівлю та кредитування. Injective – це блокчейн децентралізованого обміну, який дозволяє користувачам торгувати активами з різних блокчейнів. Партнерство між цими двома платформами відкриває ряд можливостей для обох сторін. Neptune Finance отримає доступ до більшої кількості активів та ринків, а Injective отримає доступ до більшої кількості користувачів та капіталу. Ось деякі з конкретних переваг цього партнерства. Розширення доступу до активів та ринків. Neptune Finance зможе пропонувати своїм користувачам доступ до активів та ринків, які наразі недоступні на платформі. Це дозволить користувачам Neptune Finance диверсифікувати свій портфель та отримати більший прибуток. Покращення ліквідності. Партнерство з Injective допоможе Neptune Finance підвищити ліквідність своїх ринків. Це зробить торгівлю на платформі більш доступною та ефективною. Збільшення капіталізації. Партнерство з Neptune Finance допоможе Injective залучити більше капіталу. Це дозволить Injective розвиватися та розширювати свої можливості. Це партнерство є значним кроком вперед для обох платформ. Воно має потенціал для створення більш інноваційної та доступної децентралізованої фінансової системи. Дякуємо за увагу!